Який онлайн-курс із каліграфії обрати, якщо ви початківець і у вас немає чи майже немає каліграфічного досвіду?
Будь-який, тому що кожен із онлайн-курсів, які є наразі на сайті, розрахований для початківців. Тому вам треба спиратися на свої візуальні сприйняття, чи то буде бізнес-курсив, чи то буде курс із каліграфії олівцем у стилі copperplate, чи то буде курс із каліграфії thinpen. Всі три курси мають широку базу для того, щоб слугувати повноцінним плацдармом для подальших каліграфічних занять. І ви можете обрати один із трьох форматів: або ознайомчий майстер-клас, або PDF-прописи, або повноцінний курс каліграфії. Якщо ви купуєте повноцінний курс, вам не потрібно докуповувати прописи, тому що курс вже містить відеоуроки, PDF-прописи та зворотній зв'язок від викладача. Вся інформація на сайті за посиланням у профілі.